За правилами дорожнього руху паркування автомобілів дозволяється за тридцять метрів до автобусної зупинки і за тридцять метрів після неї. Однак в Ужгороді не всім ці правила відомі. На ринку краснодонців люди залишають машини прямо там, куди ось-ось має приїхати маршрутка. Пані Люба живе в цьому районі з дитинства, каже, така ситуація вже багато років поспіль і ніхто її досі не вирішував. Нарікає, вранці через затори біля зупинки неможливо сісти в громадський транспорт.
Зранку не можна сісти на автобуси. Багато машин понаставляють. Не знаю, де тут базарщики дивляться. І там машини, і з того боку, і куди навіть пішоходам немає де пройти. Хоч би якийсь порядок навели з цим базаром. Ну, тут є стоянки платні, не хочуть вставати туди, йдуть там, де не можна, де не треба платити.
Як зазначають правозахисники, проблема паркування на зупинках у місті справді є. Однак саме з ринку на вулиці Краснодонців неодноразово надходили звернення про Д Т П та сутички між водіями легкових машин і водіїв маршруток. Знак про заборону парковки є, але його автомобілістам не видно.
А проблема тільки єдина – це створення перешкод для руху, для пасажирів, для маршрутних транспортних засобів, а також, якщо буде йти на зустріч будь-який транспортний засіб, це може створити аварійно небезпечну ситуацію. І неодноразово, як мені стверджують працівники даного значить, ринку та й пасажири, що неодноразово були дорожньо-транспортні пригоди, ну, звичайно, невеликі, але пошкодження автомобілів через такі відповідні зупинки.
Іноді автівки паркують так, що водій маршрутки не може відкрити пасажирам двері. Очікування громадського транспорту тоді перетворюється на очікування власника авто, який повинен відігнати машину. Через наболіле до дорожньої інспекції та міськвиконкому люди подали звернення, підписали її і водії маршруток.
До мене як громадського активіста звернулося ряд водіїв із маршруту номер дев'ять та номер двадцять, а також двадцять перший з тим питанням, що необхідно навести лад у зв'язку з тим, що на їх законних зупинках значить, зупиняються приватні транспортні засоби. Орієнтовно о, десь тринадцять чоловік підписали.
Ситуація мусить бути врегульована, кажуть юристи. ДАІ має провести спеціальний рейд та контролюватиме ситуацію не тільки на ринку, а й по місту. Принаймні на це розраховують мешканці. До слова, штраф за несанкціоноване паркування від ста двадцяти п'яти до трьохсот п'ятдесяти гривень.